Давайте розглянемо такий трикутничок. Ось у нього одна сторона дорівнює 6 одиниць, неважливо яких, інша сторона дорівнює 10, а припустимо, третя сторона цього трикутника невідома, якась величина х. Якщо я задам собі запитання, а яких значень взагалі може набувати цей х, тобто який він може бути завеликий, який замаленький, то придеться трошечки подумати. І я пропоную подумати про ці два запитання, про який великий чи маленький х може бути окремо. Давайте подумаємо в сторону, який маленький може бути х. І можна зробити ось таким чином. Можна догадатися, що якщо я буду зменшувати цей кут, зближувати між собою сторони довжиною 6 і 10 см чи будь-яких інших одиниць, то сторона х буде ставати меншою. Давайте спробую це проілюструвати. Дивіться, ось тут 6, отут 10. І можна побачити, що х стає менший. І якщо цю ідею розвинути, то в якийсь момент ми отримаємо якусь ось таку фігурку. Давайте спробуємо це уявити. Ось таку фігурку. Ось. Тут буде 10. А при куті, який все зменшується і зменшується, ми отримаємо такий варіант, що оця шестірка, вона ось тут прямо наче лягає на сторону найдовшу в нашому випадку довжиною 10 одиниць. І тоді біла сторона, біла, ось, вона, якщо ми уявляємо, що ці три лінії не, що ці три сторони не лежать на одній лінії, хоча б трошечки більше, то мінімально, що тут може бути, це 4. Насправді трошечки більше, ніж 4. Таким чином, ці міркування нам кажуть про те, що x має бути більше, ніж 4. І це четвірка. Це четвірка. Бачимо, є різницею просто чисел, з яких ми починали. Тобто х більше, ніж 10 мінус 6. Ну і тут уже не важко думати, що якщо я буду думати про максимальне значення х, про максимально можливе значення х, то ми будемо збільшувати кут, оригінально з якого ми починали. Ну і, звісно, це такі, якби, наші міркування, вони абстрактні. Але, тим не менш, досить наочні, я вважаю. Ми збільшуємо кут, х збільшується. Ось, давайте так поступово. І в якийсь момент максимально, що я можу собі дозволити тут, що ми можемо досягти, це коли сторона довжиною 6 і сторона довжиною 10 є на одній прямій. Є на одній прямій. І тоді біла сторона довжиною х має становити їхню суму, якщо ж ми дозволяємо собі такий плоский трикутник, так? Тобто х максимально може бути 16, насправді трошечки менше, тобто менше, ніж 10 плюс 6.
І таким чином, ось ми маємо таку подвійну нерівність. Можу сказати, що х менше, ніж 16, а більше, ніж 4. Тобто ось така подвійна нерівність повністю задає можливі значення для х. Це називається нерівність трикутника. І взагалі ми можемо так про будь-яку сторону міркувати. І ви, коли будете вивчати математику далі, то, можливо, зустрінете трошечки інші визначення нерівності трикутника. Але суть така, що будь-яка сторона не може бути більшою, ніж сума двох інших, і водночас, це якось тут, і водночас будь-яка сторона не може бути меншою, ніж різниця двох інших сторін. Це називається нерівність трикутника. Часто її записують, якщо в загальному вигляді сторони назвати А, Б, С, що будь-яка сторона має бути менша, ніж сума двох. Ось. Сподіваюсь, вам таке зрозуміло.